Вау, нічого собі рухливість у бабахи збільшилася. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає хтось на... <laughs> Хто сьогодні з нами грає? Хтось, так? На F V сорок нуль п'ять по простонародному бабаха, режим натиск, карта копальні. Ну що ж, до бою. <laughs> Чудовий варіант, до речі. А я чомусь навіть і не задумувався над цим, що можна ж на бабасі пограти в натиску непогано, правда? На отаких невеликих картах, наприклад. На великих таких картах, як Піщана ріка, напевне, можна пограти. На степах можна, можливо пограти. Не знаю, є натиск на степах чи ні. По-моєму ж те також є, так? <laughs> А це цікавий варіант. І вже бачимо підхлопушення на тисячу сімсот. Вже досвіду нормально вже отримає. Я ж так розумію, чим більше ти нахлопушуєш. Ну і у нас поліпшення яке? У нас поліпшення друге дихання, прискорення. <laughs> Да, покращення характеристик. Далі що у нас є? А, ну це артилерійський удар і так, і все. Ну і бачимо, що стереотруба стоїть. Для чого стереотруба? Тому що на непомітність на нічого ти не зробиш в бабаха, завжди помітно. Вогонь, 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 вогонь! Є. Ой, не влучив там. Так, е, завжди вона помітна, так, особливо на таких картах. Отже, нам, наша головна задача виявляти. Все вірно. Вмикнув зараз стереотрубу. У нас корпус не рухається, отже, вона завжди буде увімкнена, якщо ми стоїмо. Нам не пропустити зараз. Ой, м'яка ціль, ой, буде зараз підхлопушена. Якраз перезаряджаємося. Вогонь. Чудово. Тоді не влучив, цей раз влучив. Один ворог знищений, три вісімсот дев'яносто два настріляно, три три по бою. Там виїжджає М п'ять Вай по воді. Агресивно вже на базу виїжджають суперники. Наша команда починає програвати цей бій. <laughs> А й мені цікаво, як буде тягнути наш герой цей бій. Саме на бабасі. На нього ніхто не звертає уваги. І це напевне, що їхня помилка. Жахлива. Дивіться, які постріли. Просто жахаюча помилка.
п'ять три по бою. Залишається у нас. Ну хай він вима... А, все, він там підхлопушив Т В П. Наш братіш на ВЗ. Так? Ну і всі ж суперники от попереду біля бази там. Той шотний, той ще не шотний, ну буде шотним. Зараз дохлопушуємо вже. Нарешті він звернув увагу на бабах. <laughs> Але вже, напевне, запізно. І ось він вай. Йох. Вай-йох. Де, де, з-під тишка вилізає, вилізає, вилізає. Захоплюють базу. Напруженіший момент битви. До речі, буде не один бій, а два бої нашого героя. <laughs> Так що після цього бою не перемикайтесь на інший канал. Поліпшуємо собі настрій. Ну, намагаюся поліпшити вам настрій, <laughs> як зазвичай. Поїхали, братіша, багато хп, тут нормально зараз. Якщо що танкане, бо нам танкувати, ну ми просто в себе вбитуємо ці снаряди. Двоє на захоплення, а де ж третій? Не зрозумів. Ну, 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 з-під тишка в борт. До. Дохлопушив, два вороги знищено, шість тисяч настріляно. <laughs> Навіть сім на сім, коли грають на бабасі наші герої, неймовірні просто фантастичні результати. То чи на гірку поїхав на два сім сім, чи що, я так і не зрозумів. Напевно. Прикриває, так? Чи він, чи в нього якийсь свій хитрий план на бій? Знову ж розводимо. Розводняк. Задіхав. Ох, ну вихлопушив, Альфіще пройшла, так, але не, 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 не дохлопушив його. І ось два сім сім. У нього хитрий план на бій. Поліпшення. Так, почекайте, у нас, е, я так зрозумів, відновлення міцності чи що? Друге дихання, прискорення, наступні сім секунд, потужність двигуна, прис... А, і відновлення. А, так ось воно, тут і відновлення, і пришвидшення, все. Все в одному. <laughs> Ха-ха, чудово. Так, а цей хоче стати героєм, героєм бою. Я б навіть сказав битви. сім вісімсот настріляно. Це щось неймовірне просто. сім на сім граємо. А якщо б ми грали п'ятнадцять на п'ятнадцять? Ну, звичайно, п'ятнадцять на п'ятнадцять так би тут не вилазили на простріл суперників. А ми можемо просто захопити базу. Чому? А, у нього ж розвідка. А і що? Ну і що? У нього розвідка. Це хіба що він поїде, зараз візьме артилерійський удар. Він і так розуміє, навіщо йому брати розвідку, якщо ми стоїмо тут двоє на захопленні. Виїхав. О! О! Влучив! Влучив. Але небагато з нього вибив. Ну що, братіш, два снаряди твоїх, і ми потім дохлопушуємо. Чудово! Все, можна їхати дохлопушувати.
Рембо, так, наліпка? <laughs> Справжній Рембо. Вау, ну вже поїхав, поїхав на глючу. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій наш герой під чудовим ніком хтось е, грає знову ж на бабасі. Карта летовища. Теж підходить. Знаєте чому? Тому що якщо ми зараз станемо... Артилерії ж немає, так? То тут е, на летовищі небезпечна для бабахи це артилерія, якщо в цій позиції грати. А тут же ж у нас база по центру, і суперники будуть вилазити, будуть нахлопушуватися жорстоко. Я, до речі, коли так, ну, я, до речі, цей сезон навіть не встиг пограти кваліфікацію, але пам'ятаєте, як я зазвичай грав кваліфікацію, то був у мене бій, що я теж летовище з верхнього респу на суперконяшці, і я не пам'ятаю, показував я вам цей бій чи ні, і мене прихоп... і саме от бабаха мене нахлопушила. Я так уже намагався, і я теж її понадхлопушував, але вона мене вихлопушила з того бою. Можливо, я не показав той бій, бо був жорстоко нахлопушений. Так, ну чекаємо, що будуть робити суперники. У нас перекатка, в принципі, чудова. Там не дає бачату, це сліз, не дає бачату е, зайняти position, ще там його підхлопушать зараз артилерією. Плюс у нас по іншому фланзі <laughs> бачимо теж е, Т сто десять Е п'ять об'їжджає гірку. Ну і по центру у нас там, в принципі, все поки що чудово. нуль нуль по бою, хоча пересадка по ХП не в нашу користь. Захоплюємо вже базу. На цій карті, напевно, що треба, ну от я так, ну це вже, знаєте, те як кваліфікацію я проходжу, як новачок, то всі, щоб їхали до бази і там зарубіжжя влаштовували. А тут бачимо у кожного свій хитрий план на бій. Не поспішають. Один-один по бою. Ніздря в ніздрю. Наш герой ще не зробив ні єдиного пострілу. Напевне, що буде перемога без єдиного пострілу, так? <laughs> Ніхто не вилазить, випучивши очі. А так поїхати... О, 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 а ти куди ти поїхав? А, бачите? Ну, вивів із себе вже блискавицю. <laughs> Це наш. Вивів із себе, що той психанув і поїхав вихлопушити його. Ну, а не порався з нервами.
Ай, вихлопушили, вихлопушили саме артилерію. Ну, нічого вже не поробиш, три-три по бою. І там, бачиш, і ми ще й центр, по-моєму, програємо. Ага. Так, програємо чотири три не в нашу користь. Знову треба тягнути бій. З яким братішом ми будемо тягнути? З С Т Р В? Ну, може і так. А ну, сильно броньований. На, тобі до побачення. Бабаху бачили, до побачення. Ну, є сотий, напевне, що треба, щоб він їх на себе виманював. І ми будемо звідси їх нахлопушувати. З С Т Р В теж не помітний. Бабаху, якщо підсвітить, то С Т Р В не помітить. Напруженіший момент битви, як зазвичай. А цього, бачите, такий теж хитрун. О, тут не влучить. Так би забрав би його. Хитрий план, він хоче, ви, ну, хоча б, щоб виявлені були тут петехи проїхати. І чотириста три. Почекай, чотириста тридцять. У, не пробив, в гуслю влучив, так я розумію. Чи, чи в гармату десь влучив. А, під'їхали, під'їхали на глюки, вже треба їх вихлопушувати швиденько. Бо вони швидкі прудкі. До побачення, ще поки що не до побачення. Швидкі та міцні. Окрім Т В П. Ну Т В П небезпечний барабаном своїм. Ну тут братіше, думаю, прикриє, якщо що. Там є сотий тримається. Є п'ятому зараз дати шот. Поки що є сотий там тримає його. Ну і де, де, де Т В П? Чому він не виїхав? Він ж бачив, що бабаха відстріляла. Це щось, ну, незрозуміло для мене, до речі. Так, ну що, прикривай, поїдемо. Ось вона. У нього ще хитріший план. Він перехлопушує. Але зараз ти будеш без, е, без зарядженої гармати. <laughs> До побачення. Чи да? п'ять тисяч п'ятсот настріляно. Баури знищено. Фінальна дуель на дуель. Ну як фінальна дуель на дуель? Нас двоє. Той поліпшує собі Х П. І тепер теж треба якийсь вигадати хитрий план, правда? Об'їхати може. Може знизу об'їхати. От, вірно, вірно, вірно. С Т Р В зараз поїде по одному фланзі, а наш герой по іншому. Розведемо його. Ще сорок секунд до захоплення, в принципі, встигнемо. Поліпшення, відновлення. Поліпшення йде, я зрозумів, а потім відновлення йде. І швидкість, яка в бабахи. Так, щоб така швидкість була в бабахи, це було просто шикарно. Літав би там по якихось таких картах відкритих. Не змінював позішн.
Ну що, ми, в принципі, можемо ще й розмінятися. Так, він на КД. Бо чудово, з одного пострілу. <laughs> Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.